Що? Який же сьогодні поганий день? Дощ. Так, що це? Хм. Це скриня? До речі, друзі, всім привіт! З вами Міша, і сьогодні ми. І сьогодні я. Сьогодні я знайшов якусь скриню. Це, напевно, мені. Давайте ж протестуємо. Так. Так. Давайте же, друзі, усе візьмемо. Усе візьмемо і ми все протестимо, друзі, сьогодні. Так, друзі, що у нас тут перше? Вау, друзі, це кирка. Крута кирка. Е, Точніше, кайло. Давайте прокопаємося до. До цього. До, к- б- до е, булыжника і, і протестуємо. Довольно швиденько, друзі. Майже як звичайна кирка. А, друзі, а як ви думаєте, що буде з оцим? Так, давайте, друзі, цього візер скелета. зас- Так, о, друзі, я. Так, давайте тепер меч протестимо. І тут давай потрібно надіти броню на, на всякий випадок. Так. Так, візер скелет. Візер скелет. Тут у мене є візер скелет. Так. Хм. А точно він же не спавниться. Давайте зеленого голему протестуємо. Вибач, голем, ти мене захищав, але це для відео. Ну як? Ну, це тугенько, блін, це тугенько. Так, а давай тепер давайте цього спробуємо оцей м- оцей топор. Друзі, а топор непоганий. Топор непоганий, топор непоганий. А давайте тепер ми спробуємо цю лопату. Дуже швидко, друзі, вона дуже швиденька. А я що, якщо до Цього. У мене якраз є сім'я. Ну, я думаю, що воно буде звичайне, да. Ніяк ніч... Воно ніяк не е, відлічається від цього. Друзі, до речі, давайте дізнаємось. Так, друзі. До речі, це був кла- чудовий мод. Е, вста- Я точніше не мод, а подарунок, який мені, який мені хтось хтось подарував. Е, Добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та натискайте на дзвоники. Всім до побачення.